Подивіться, вам відкриється ця істина, і вони будуть вам допомагати для того, щоб ви дізналися причину вашого застою через якісь події, через якусь інформацію. Навіть я можу сказати, що інформація ця запустить процес череди якихось подій, розумієте? Які просто перевернуть ваше життя з голови на ноги. Відкриється якась істина, відкриється якась правда тут. Так, відкриється саме якась правда. Час прийшов. Час прийшов отримати якісь знання, щось прояснити для себе, проаналізувати обстановку навколо вас, дізнатися правду, розігнати хмаринки на шляху вашого зростання. Хмари були на горизонті, розумієте? І вам потрібно зцілити розбите серце, звільнитися від всіх переживань і сумнівів, які вас мучили.